Робиться перший раз, робиться дирка, той, хто буде працювати. Хто, я прошу підійти ближче. Сіянець пхається чим понижче і пізніше підтягується догори. Той, хто з мечом Колесова працює, значить бере біля нього перший рух на себе, другий рух на сіянець. І пізніше отак подоптати. Після посадки отак. Сьогодні, 1 квітня, День довкілля, оголошено в державі. Значить, Золочівський лісгосп також приймає участь в даному заході. Сьогодні ми проводимо посадку лісових культур в Сасівському лісництві, квартал 62, виділ 25, на площі 1,9 гектара. Сьогодні зголосились допомогти в нашому заході працівники обласної державної адміністрації, департамент економіки, який приїхав і також сьогодні Приймає в даному заході участь. Дана лісосіка була зроблена у 2017 році. І цього ж року, так як ви бачите, сьогодні вона буде заліснена.
Сьогодні працівники департаменту фінансів в такий гарний святковий день прибули сюди на Золочівщину. Сьогодні День довкілля, початок нового місяця, квітня місяця, весняного. Ми приїхали сюди можливістю, бажанням попрацювати, посадити дерева, залишити слід, свій позитивний слід. Нас зустріли тут місцеві лісники, ознайомили нас із місцевістю, ознайомили із культурою ведення лісового господарства, садівництва в частині лісових культур. І люди всі, багатьох для них це перший такий досвід. Дуже цікаво, ми за це дуже вдячні і будемо намагатися сьогодні активно відпочити цей день.
Приїхали ми сюди по запрошенню Золочівського лісництва для того, щоб в цей святковий день висадити сосенку. Для нас це є нова робота, дуже цікаво. Дякувати Богу, погода хороша, нам сприяє. Ми з радістю виконуємо цю роботу.